Мобілізація в Україні триває. В останні кілька тижнів з'являється все більше повідомлень про те, що практично по всій Україні у великих та малих містах і селах почали активніше роздавати повістки на вулицях, у громадських місцях та на блокпостах. Повістки зобов'язують чоловіків з'явитися до центрів комплектації та стати на облік або ж оновити дані про себе. Нам сьогодні потрібні фахівці як на нові зразки озброєння, надані партнерами, так і для поповнення втрат. Насамперед мобілізують особовий склад за визначеними обліково-військовими спеціальностями, зазначив Роман Горбач, начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ Збройних сил України. Горбач наголосив, що мобілізація почалася двадцять четвертого лютого минулого року і постійно триває. Ніяких хвиль мобілізації немає. У більшості випадків громадян сьогодні викликають до територіальних центрів комплектування з метою уточнення військово-облікових даних. Рішення про мобілізацію громадянина ухвалюється після висновку медичної комісії про придатність до військової служби, пояснюють в управлінні.